Всім привіт! З вами я, Sofiyka, і сьогодні ми будемо робити 4 зачіски з Pinterest. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали! І так, моя улюблена зачіска — це ми спочатку розчісуємо волоси і ділимо їх навпіл. Треба, щоб пробор був рівним. Де воно? Де воно? О, все, знайшла. О, щёточка для брів ми беремо. Да, сьогодні ми нею будемо розділяти. У мене, звісно, пробор виходить такий рівний. Ну, не важно, який пробор. Головне, щоб було гарно цей зачіска. Це моя улюблена зачіска. І так, ми одну сторону так заплітаємо. Хай буде так. І цю сторону нам треба розчесати. Ай! Позапутувалось все. Все в мене позапутувалось. І тепер нам треба відділити одну цю таку соплю. І тепер ми отак от його треба прилизати і заплести резиночкою. Є. Отак от. І тепер нам треба розділити. Ну, отак от. Тепер ми беремо, ну, щоб не мішало око. Угу.
Отак от. І другу так же само. Отак от. О, щоб получилось, вийшло отак. І заплітаємо. І тепер беремо білу резиночку. Білу резиночку і заплітаємо. Отак от вийшло, і воно ніякі сторони не буде розкручуватися. І так же само тут робимо. І беремо чорну резиночку. Все двигається. І заплітаємо отак от. Є. І тепер в чому прикол? Ми беремо і крутимо в ту сторону. В таку ж саму цей, не в ту, а в ту. Беремо, щоб не мішало.
І не в цю сторону, а в цю. Отак от. І беремо і крутимо в другу сторону. І ось так вийшло. Думаю, нормально. І тепер давайте перейдемо до другої зачіски. Зачіска номер 2. І так, нам знову треба розчесати. І так, наше ж волосся розділене. Ми беремо отак. Отак же ж. Ну, отак, да. У мене довге волосся. Так. Ми беремо і заплітаємо косичку. Ой, мені буде сложніше.
А. Ну, десь так. І ми беремо силіконову резиночку. Оп. Як мені її тут. І чикс. Ну, отак от. Ну, конечно, така косичка. Ми беремо оцейкуємо її. І на тому ж самому місці ми беремо і теж робимо косичку. Ну, десь так. А. Отак от. Саме цікаве, ми беремо. Отак. Да. Конечно, так виходить. Ми беремо. Отак от. Есть. Ну, якщо це буде якась фігня, то вибачаюсь.
І тепер як це мені розпутати? Я ж кажу, це на короткі волоси треба робити. От Богдані би підійшло, а мені ні. Друга зачіска ще провальна. У мене супер довгі волоси. А зараз вирву собі. Так, ну, зараз будемо шукати другий. І так, переходимо до зачіски номер 3. 3. 3. Зачіска номер 3 не для мене, тому що на мої отакенні гігантські волоси невозможно зробити таку зачіску. І так, дивимося до зачіски номер 4. Надіюсь, що хоча б зачіска номер 4. Вона нормальна буде. І так. Ми цейкаємо. І так. Боже. Боже. Ну, отак от. Да. Тепер. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, на мій тікток і на цей ютуб канал. Ставте лайки. Цілую. Бувайте!